Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні, напевно, що вийде моє улюблене відео за всі часи моєї роботи для вас. Сьогодні я знімаю величезну розпаковку своїх подарунків для вас. Я замовила все раніше, хлопець мені замовив подарунки раніше. І таким чином я покажу вам дванадцять подарунків, які ідеально підійдуть на Різдво, на Миколая, на Новий рік. Не тільки дівчатам, але й хлопцям. Тут є деякі подарунки, які можна було б презентувати. Тому залишайтесь зі мною. А зараз я хотіла б презентувати для вас гайд, свій перший такий продукт, який є не тільки першим у мене, але й першим на ринку України. Я ні в кого раніше такого не бачила. Це величезний гайд з подарунками для жінок та для чоловіків. В якому вигляді він буде існувати? Це буде великий телеграм-канал з підбіркою майже в сто брендів для чоловіків, для жінок, які можна використовувати для того, щоб знайти подарунки. І з цих ста брендів буде майже п'ятсот варіантів різних подарунків. Вони вже всі відібрані особисто мною, дуже багато замовлено, будуть там у вас і розпаковки, і коментарі, і який розмір обрати, який колір, і який смак у того чи іншого продукту. Просто всі коментарі, які важливі будуть вам для того, щоб обрати найкращий подарунок для своєї близької людини. Хто б це не був – хлопець, дівчина, мама, батько, колеги по роботі, бос, друзі, хто завгодно, цей гайд підійде просто всім. Єдине, що, можливо, дітей я там оминула. Але що важливо, в цьому гайді буде окреме поле і також відкриті всі коментарі, і ви можете задавати мені питання. Даша, що обрати, допоможи з розміром, як замовити, просто будь-які питання. І також, якщо в тому гайді, коли ви в нього вступите, ви не знайдете подарунку для тої людини, для якої хотіли б щось придбати, для вас також буде окреме місце, де ви зможете задати мені питання, розписати свою цю особливу людину, і я спробую вам допомогти знайти якнайкращий подарунок для неї. Чому взагалі вирішила такий гайд створити? Тому що вже рік я консультую саме з приводу пошуку подарунків, отримувала купу коментарів і відгуків від своїх клієнтів, що подарунок був вдалий, все було супер, дуже легко пройшло, всім комфортно, ми не витрачаємо зайвий час, ми не витрачаємо зайві гроші і всі залишаються задоволені.
Тому я нарешті <laughs> презентую цей свій гайд, який буде знаходитись в телеграм-каналі. Вартість його становить вісімсот гривень, і вже від сьогоднішнього дня його можна придбати. Він буде діяти з першого грудня до тридцять першого грудня, але доступ у вас залишається назавжди, тому ви зможете обрати подарунок і на чотирнадцяте лютого, і на восьме березня, якщо, можливо, ви ще його святкуєте, на будь-яке свято для своєї особливої людини. І також мені дуже багато промокодів та знижок подарували бренди, і всі ці знижки будуть в тому самому <laughs> гайді. Тому ви зможете навіть зекономити більше коштів, ніж ви вкладете в такий а, собі а, засіб полегшити <laughs> ваше життя. Тому, будь ласка, переходьте в опис під цим відео, залишаю там для вас посилання з деталями, посилання на оплату і посилання на вступ до телеграм-каналу, в якому ми з вами вже сьогодні зустрінемось і будемо обговорювати подарунки для ваших найближчих людей і для вас також, <laughs> навіть якщо ви нікому нічого не хотіли дарувати, можна просто вступити в цей гайд для того, щоб знайти щось особливе для особливої людини, а саме для самої себе. Ну що, починаємо з розпаковки. Я навмисно майже нічого тут не відкривала, все приготувала для того, щоб розділити емоції від відкриття цих подарунків разом з вами. Тож, поїхали. Перший парфум від бренду, з яким я вас вже знайомила, це бренд thirteen Perfumes або тринадцять Perfumes. Це український бренд нішевої парфумерії, має він свічки, має він парфуми. Вже все розповідала про нього, але в нього вийшов новенький, тільки-тільки вийшов, тільки презентували аромат, який ідеально підходить на цю зиму. Він неймовірно виглядає. Чому в мене він без коробки? Тому що я вже його <laughs> дуже хотіла спробувати, але коробка була червоного кольору, дуже красиве пакування, святкове, тому що червоний колір – це завжди колір, який викликає у вас якісь певні почуття у кожної людини, тому тут все було дуже класно. І показую, як виглядає парфум. В нього неймовірний аромат, якщо швиденько передати, то там і мигдаль, і карамель, і ожина, і лист цієї ожини, він дуже солодкий, але при тому з такими і спецієвими, і трохи свіжими, але, що важливо, не цитрусовими нотами, тому що цитрус я не дуже полюбляю саме взимку. Наступним розпакуємо косметику, про яку я мріяла. Це український бренд Calin плюс M або Calin плюс M. Я знаю, що тут набір, я його зараз <laughs> відкрию.
Це косметика, яка виробляється в Україні, але до розробки якісь там новітні технології імплементовані, супер чисті матеріали для того, щоб зробити це пакування. Склади, які я перевірила, які мені сподобались, тому що я так дуже ну, споглядаю за тим, як я доглядаю за своїм обличчям. Тому замовила навмисно собі такий набір, який складається з тоніку. Ось так він виглядає. Швиденько також покажу. Ось. І тут все ідеально запаковано, тому що також тара скляна. Це, здається, маска. Треба буде перечитати, тому що я спереду не бачу, але я думаю, що це маска. Я дуже багато чула про неї відгуків, бачила і у своїх знайомих, і у подруг, тому я дуже сильно її хотіла спробувати. І це ензимна пудра, такою я користуюсь, але від іншого бренду, а я дуже хочу перейти на все українське, на все, що я зможу перейти. Тому це просто must-have номер один для мене був знайти ензимну пудру в українських брендах. Ніде, мені здається, я цього до сих пір не бачила. Показую вам ще раз продукти. Мені дуже подобається їх мінімалістичне оформлення, і я обов'язково напишу свої відгуки в Інстаграм після того, як довго прокористуюсь косметикою. Я ніколи не е, кажу свій відгук за один раз використання, покористуюсь і обов'язково всім все розповім. Наступний бренд – це White Sprut, і з ним я познайомилась нещодавно, нарешті, особисто, тому що в Києві вони відкрили неймовірний бутик на вулиці Рейтарській. Я в ньому була і виставляла також в сторіс в Інстаграм те, що мені сподобалось. В них дуже багато догляду за волоссям, за тілом, класні аромати в кремах для рук, в кремах для тіла, в рідких, рідкому милі і так далі. Але я знаю, що мені надіслали тут такий подарунковий набір, і в мене він складається з дифузору. Якщо цікаво, який аромат, то це Крісопогон. <laughs> Я його куштувала в бутику, і він такий дуже цитрусовий, свіжий, мені він сильно сподобався. Якщо це він, але мені здається так. Тут в мене палички для дифузору і свічка, на якій написано ром.
Але поки що вона пахне все одно ось цим дуже схожим на цей аромат, якоюсь свіжістю, пряністю, можливо, чимось таким. Виглядає пакунок дуже класно для будь-якої близької для вас людини. Я думаю, він був би дуже вдалий і доречний на свята. Я не знаю, що взяти. Наступними в мене будуть браслети, про які я дуже давно мріяла. Це бренд FEMI, і якщо я не помиляюсь, в них є тільки браслети. В них є браслети з особливими сенсами, тому що ви можете нанести будь-який напис на цей браслет і подарувати його вашій близькій людині. Є різні кольори, і жовте, золото, і срібло, різні товщини. Що важливо, також розмір, тому що в мене дуже маленька рука і мені не підходять просто браслети з мас-маркету і навіть не з мас-маркету. Якщо йде one size, то мені він не підходить. А тут можна було прямо назвати розмір свого зап'ястя і отримати розмір саме для вас. Відкриваємо. Тут в мене догляд за прикрасами і в мене два цілих браслети, про які я мріяла, <laughs> чесно мріяла дуже давно, причому знайомилась з ними у Львові, але чогось мені хотілося саме замовити через Інстаграм, попросити зробити напис для мене. Звертаю вашу увагу на пакування, воно дуже красиве і люксове. Боже, який він гарний! Це в мене золотий браслет з камінням. Я думаю, він буде дуже класно грати, але я боюсь його <laughs> зараз відкривати, буду відкривати вже пізніше і зніму вам, як він виглядає на руці. І другий браслет, напевно, що я знаю, який. Так, знаю. Це сріблястий браслет кольору срібла з написом, який мені дуже важливий, але я не можу його вам сказати. І разом вони будуть виглядати на руці дуже гарно, дуже класно. Я обов'язково скоро їх приміряю. Боже, мені сильно подобається. І ще один бренд з прикрасами я сильно хотіла розглянути і показати вам. Особисто я з ним також не була знайома, але сильно хотіла. Ось так мені все прийшло в гарній, класно складеній коробці, але її я вже прибрала. Тут навіть не знаю, що, будемо дивитись разом. Я бачила ці е, такі мішечки, в них вони складають свої прикраси. Виглядають дуже класно і ну, так тендітно, по-дівочому. Тут в мене каблучка, і, здається, навіть не одна. Так, не одна. Все. Це в мене листівка, яку можна підписати. Вам її бренд просто вкладе, не, не треба нічого казати навіть.
І вау, тут в мене намисто. Це подвійне, напевно, намисто, так, з перлів. Не знаю, чи вони натуральні, але <laughs> виглядають вони просто неймовірно. І мені вже навіть не важливо, які вони там. Дуже мені подобається цей бренд. Я би в ньому обрала браслети, намисто, каблучки. Каблучки незвичайні, каблучки мають такі а, подовжені елементи, які дуже ігриво <laughs> так виглядають на дівчатах. Тому, якщо у вас є та дівчина, якій ви хотіли б подарувати такі прикраси, або ви така дівчина, обов'язково себе побалуйте. Вони дуже класні, і наступне відео я буду знімати в них. Клас! Наступний бренд – це Obiimy, і це український бренд, який робить неймовірні речі з натуральних тканин. Це тільки бавовна і тільки натуральний шовк. І що в них є? В них є хустки, в них є чоловічі паше, в них є резинки для волосся, маски для сну. А в мене тут, я вже точно знаю, що є набір з маски та резинки, тому що я його собі обрала, і вау, подивіться, тут навіть <laughs> моє ім'я написано. Це дуже класно, і я обожнюю такий сервіс від брендів. І моє ім'я, до речі, пишеться не так легко, а воно тут правильно написане. Це хустка в мене. Це натуральна тканина, ще раз вам нагадаю, але подивіться, як вона переливається, яка вона гарна. І я покажу вам, як я буду її стилізувати вже у себе в Інстаграм. А в сусідній коробочці в мене також все підписано. Тут по догляду вся інформація. І що, вау! Боже, я обожнюю ці шовкові резинки для волосся. Вони роблять такий а, стиль, закінчують ваш образ, особливо влітку, навесні, восени. Просто дуже класна ця ідея. І маска для сну з картиною, не знаю, чи це Моне, чи це просто схоже на Моне, але мені точно буде дуже солодко спатись в таких особливих класних речах. Ну що, подивимось наступне. О, цей бренд, про який ви мене завжди питаєте, цей бренд, який я обожнюю всім серцем, я раджу всім своїм клієнтам, не знаю, напевно, вже всі перейшли на в'язані вироби від цього бренду. І навіть моє останнє відео, я два чи три коментаря отримала, звідки мій кардиган, в якому я його знімала. Так ось це від ел бі ті ем.
Це Love by the Moon, раніше вони називались, і зараз вони перейменувались, трохи скоротили свою назву, але при тому їх вироби як були найкращими в світі, <laughs> не в Україні, так і залишаються. Тут в мене таке пакування, також листівки підписані від руки, знову-таки з моїм ім'ям, правильно <laughs> написаним. І ну, це просто до сліз в мене викликає почуття, коли я отримую такі особисті речі. І я знаю, що тут знаходиться, <laughs> вибачте. Це кардиган, я обожнюю їх кардигани, але останній в мене був з старої колекції, це свіженька нова колекція. Тут сімдесят відсотків вовни мериноса, я думаю, буде, і зараз перевіримо. Так, і тридцять відсотків кашеміру. В них будь-яка річ, яку б ви не взяли, буде з найкращим із можливих складів також у світі. Неймовірно приємні. Я просто не знімаю весь зимовий період цей бренд з себе. Не хочу знімати, не хочу переходити на жодний інший бренд. І також в них вийшли рукавиці, шапки і шарфи для вас. Тому перегляньте, ви обов'язково щось знайдете як для себе, так і на подарунок. Хух, я вже забігалась. Ну що, наступний пакунок в мене від Bagllet. Про цей бренд, я також думаю, ви вже наслихані, <laughs> наслихані і знайомі з ним, знайомі з його неймовірними сумками. Я обожнюю їх вироби, всі клієнти в мене також отримують в капсулах якісь їх вироби в різних кольорах, є нейтральні, є яскраві, тому для будь-кого можна знайти виріб від Bagllet. Але коли я побачила їх нові вироби для ноутбуків, здається, ще є гаманці, перевірте, що ще є в новій колекції, я закохалась по повній, і я знала, що такий виріб буде потрібен і мені, і моєму хлопцеві. До речі, він вже півтори роки має в вішлисті чохол для ноутбуку, і я не могла його знайти, такий, який би я хотіла йому подарувати. І ось такий я би подарувала обов'язково. Давайте подивимось, мені вже сильно цікаво. Тут в нас також листівка з сенсами, які пропонує нам для знайомства бренд. Також знижка на сім відсотків знижки на наступне замовлення. І подивимось нарешті на цей чохол.
Я хочу вже щось сказати, але дуже голосно. А, він ідеальний, це натуральна шкіра, це чохол-конверт, але є ще такий самий, який тут зверху має застібку. Е, всередині також, напевно, це нубук або замша. Він навіть пахне шкірою і він виглядає дуже дорого. Він виглядає дорожче, ніж він коштує, це сто відсотків. І такий виріб я би подарувала будь-кому, неважливо, це жінка чи чоловік, а, там, статусній людині, можливо, вашим колегам або навіть начальникам. А, це, це дуже класний подарунок, я просто в захваті від цього кейсу, але не забувайте, що ще є дуже багато варіантів у цього бренду. Наступний пакуночок в мене від бренду Tueam's. І взагалі, як я познайомилася з цим брендом, я знайшла взуття, яке я б хотіла додати знову-таки кожному клієнту в їх капсули і розбори, тому що воно неймовірно якісне, сучасне і а, ідеальне по всім моїм параметрам. Потім я побачила сумки у цього бренду і також закохалась по повній. <laughs> Але коли нещодавно я побачила, що вони ще й випустили лінійку шарфів в трьох кольорах, все, я зрозуміла, що це однозначно, безповоротно мій подарунок на а, ці свята. Так от, замовила собі шарф в... Зараз покажу, якому кольорі. Тут знову листівка, знову вона імена, і це <laughs> знову-таки дуже приємно і важливо мені. А, зараз розпакуємо мій шарф, буде легше зрізати. Так. Вау, який він приємний! Він просто ідеальний, <laughs> величезний, як зараз дуже актуально і трендово носити великі шарфи. Хочу е, подивитись, чи знайду я склад, ні, не знайду. Але я підпишу в описі під цим відео і можу для вас приміряти. Тільки для вас. Боже, ну я б його не знімала, особливо якщо б я працювала в офісі, де в мене прохолодна температура, можна навіть не на верхній одяг, а на будь-які лонгсліви, светри, сорочки, ось так зверху я б його носила і, звичайно, буду стилізувати із пуховими куртками, із пальтами, і взагалі з будь-яким верхнім одягом, який в мене є. Так, наступна розпаковка. Ну, спочатку Clay покажу. Це бренд, в який я також нещодавно закохалась. Точніше, як нещодавно, я закохана була вже давно, але не могла собі дозволити придбати щось у них, хоча мені все сильно подобалось, поки я не придбала цю <laughs> малишку. В мене є вже від них ваза, це бренд з Донецької області, зі Слав'янська, точно, який виготовляє вручну всі ці вироби. І кожен виріб унікальний, кожен виріб особливий. Я закохана в усі вироби, і вже в мене в вішлисті величезна така ваза, в яку б я поставила на Новий рік, наприклад, гілочки ялинки чи чогось такого. Але в новій колекції нещодавно в них вийшли свічки. Також я очікую на дроп якийсь різдвяний святковий, але навіть я ще цього не бачила. Розпакуємо свічки. У мене тут три різних аромати, і мені навіть хочеться зачитати хоча б один для вас. Наприклад, перший – це запах того затишку, коли вдома тепло, то всі справи відкладаються на сонячний день. Тут в мене стиглий інжир, пачулі та мускат. Тут в мене мандарин, герань, мускат і табак і шкіра. О, напевно, це буде моя улюблена свічка. Покажу вам одну хоча б, тому що це буде дуже голосно їх розпаковувати. Я вже відчуваю цей аромат. М-м, клас. Вони так, тут підписан бренд. Вони глазуровані, але мають такі маленькі як дефекти і трохи всередині. Я не, не знаю, як правильно це сказати <laughs> мовою а, тих, хто виробляє ці вироби, але а, вони не однорідні, дуже красиві, дуже красиво виглядає, підійде, я думаю, під будь-який інтер'єр. І все-таки хочу показати вам всі свічки швиденько. Боже, вони дуже класні. Листівки! Тут в мене також є листівки. Ммм, це мандарин, напевно. Так. Я коли замовляла, дівчатам сказала, що я не дуже полюбляю цитрусові, але мені все одно запропонували познайомитись з цим ароматом, і він дійсно дуже класний, подобається навіть мені. І тут в мене листівка, листівка від власниці цього бренду, від засновниці, яка також розповідає про сенси цього бренду. І це, знову-таки, неймовірна історія. Я їх навіть поставлю поруч з собою. Так, передостанній бренд, <laughs> Багінського залишимо на кінець. Передостанній бренд ви зараз бачите, по-перше, перший виріб на мені. Це пасок, який придумала власниця цього бренду сама особисто. Його можна носити різними способами. Це пасок-трансформер, який ми можемо носити на грудях, на талії, вдягати на речі або на голе тіло, зверху надягати якісь блейзери і так далі. Є різні кольори. Але взагалі, як я познайомилась з цим брендом, і, до речі, в мене вже було відео, в якому я вам його презентувала, я закохалась ось в цих малишок. Але в мене малишка в найбільшому розмірі. Це вироби з екошкіри. Вони натхненні Можливо, стилями шістдесятих, сімдесятих років, такими умовно редикюлями. І ось такі, знаєте, як називались сумки <laughs> пельмені, зараз знову війшли в тренд. Коли я побачила, що, що це український бренд, коли я побачила його вартість і якість ще по фотографіям, я зрозуміла, що я обов'язково маю з ним познайомитись. Коли я з ним познайомилась, я скажу вам, що якість <laughs> перевищує вартість не в десять навіть разів, <laughs> в п'ятдесят, можливо. Це ідеально зроблена річ, просто кожен шовчик, всередині, механізм, все ідеальне, просто воно дуже приємне вам буде в використанні, але ще і дуже стильне в вашому стильному житті. І, до речі, цей колір, його ще не було в Інстаграмі, коли я замовила його у Даші, але зараз він є майже кольором номер один у неї, і не дарма, тому що такий винний марсала колір буде кольором номер один наступної весни. Якщо я вам не сказала бренд, я сподіваюся, що він підписаний внизу. Я сподіваюся, що ви вже здогадались, тому що я розповідала про нього в Інстаграм, розповідала про те, як я в нього закохана. І цей бренд називається, звичайно, Siko Bags. Інстаграм Siko, я залишу всі посилання під відео. І навіть якщо ви поки що не закохані в цю сумку, просто підпишіться на них. Є інші, до речі, варіанти сумок. Є маленькі, які на вихід я б радила всім майже під будь-які образи. Просто підпишіться і поспоглядайте за брендом, і поспоглядайте за собою. Ви сто відсотків закохаєтесь в неї колись. І останній бренд, я думаю, можна не називати, але це, щоб ви розуміли, мій різдвяний подарунок від мого хлопця, який дозволив мені розпакувати його для вас. Тому швиденько показую. В мене тут капелюх, тут в мене інструкція по догляду українською і англійською мовами. І тут мій капелюх. Я собі обрала варіант на весну, але одразу кажу всім, особливо чоловікам, що це, якщо ви зробите подарунок від Багінського для своєї дівчини, вона закохається в вас ще раз. <laughs> Просто є мільйон варіантів шарфів, капелюхів, шапок, беретів, капорів, все, що завгодно ви там знайдете. Я для вас примірюю, хоча я себе і не побачу <laughs> зараз в ній.
Але мій різдвяний подарунок був таким. Ну що, друзі, я навіть залишилась в своєму капелюху. Скажу вам, що мені було дуже приємно розділити цей час зараз з вами, що в мене <laughs> виникали такі а, тремтливі емоції від того, що я розпаковувала свої подарунки, тому, можливо, це відео вийде не таким, як я уявляла, але я все одно сподіваюся, що воно було для вас корисним, що ви знайдете якийсь подарунок для себе, для своєї близької людини, для будь-кого завгодно. Також ще раз запрошу вас в свій платний телеграм-канал, в якому ви знайдете майже п'ятсот варіантів подарунків для будь-кого, для нього і для неї. Всі посилання залишаю під цим відео. Також всі промокоди на знижки, на ті бренди, які ви побачили сьогодні поруч зі мною, і на інші бренди, які я сьогодні не презентувала, ви також знайдете там. На цьому на сьогодні це все. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам такий формат, чи продовжимо ми знімати з вами розпаковки. Я вас люблю, цілую, обіймаю, бажаю вам приємно провести цей грудень і насолодитись цим часом передсвятковим, таким тремтливим, <laughs> мерехтливим. Просто бажаю вам гарного настрою щодня. Па-па!